Уявімо собі таку собі мандрівку в часі. В одному столітті архітектура, здається, хоче вразити, просто приголомшити своєю драмою та величчю. А вже в наступному вона ніби шепоче про легкість, про насолоду, і тут раптом бац! Вимагає суворого залізного порядку, щоб, щоб знову вибухнути емоціями. І це, знаєте, не просто зміна моди, це ціла історія ідейних революцій, що закарбувалися у камені та на полотні. І от сьогодні ми спробуємо розшифрувати цей дивовижний код. Отже, наша перша зупинка – це бароко. Просто погляньмо на цей собор. Це ж не просто будівля, це ціле послання. Його міць, його драматизм, вся ця пишність – усе це було покликано приголомшити, викликати благоговійний трепет і, звісно, підтвердити владу церкви та монархії. Тут кожна колона, кожен вигин – це такий собі інструмент, що спрямовує погляд і душу просто до небес. А тепер робимо повний розворот. Про емоційний порив можна забути. Тут усім керують спокій, логіка та абсолютний тотальний контроль. Симетрія, ідеально прямі лінії, стриманість. Це архітектура, яка говорить з розумом, а не з почуттями. І знову все змінюється. Ця споруда – ну це ж просто вибух фантазій та почуттів. Вона нагадує про якісь минулі епохи, про легенди, мрії. Так чому ж мистецтво настільки радикально змінюється? Це точно не просто зміна смаків. Це справжня історія революції ідей, і ми зараз в ній розберемося. Так, почнімо з першого великого вибуху епохи бароко, це сімнадцяте століття. Після такого врівноваженого, гармонійного ренесансу Європа, здається, просто запрагнула драми, руху та величі. Цікаво, що саме слово «бароко» по суті означає перлина неправильної форми, щось таке химерне, неідеальне. І це дуже влучно, бо цей стиль і справді був побудований на контрастах, на театральності, на такій сильній емоційній напрузі. Його мета була не просто сподобатися, а вразити, приголомшити. От подивіться, зліва класична європейська пишність, золото, дзеркала, ілюзія якогось безмежного простору. А справа – це наше унікальне українське бароко. Тільки погляньте на це неймовірне різьблення по дереву. Тут та ж сама любов до розкоші поєднується з віковими традиціями народного мистецтва. І це створює щось абсолютно самобутнє. І весь цей драматизм, він, звісно, лунав і в музиці. Опера, яка народилася саме в цю епоху, стала сценою для великих, просто шекспірівських пристрастей, а орган, о, орган з його могутнім, всеохопним звуком став королем інструментів, здатним наповнити собори божественною величчю. Композитори, до речі, як от український майстер Микола Дилецький, створювали такі складні багатошарові твори, які вражали не менше, ніж різьблені іконостаси.
Але, знаєте, така монументальність і постійна драма, вони втомлюють. І з часом суспільство почало шукати щось більш витончене, легке, камерне. І так, власне, починається нова мистецька революція.
І ось вона, відповідь на пишність барокко. У вісімнадцятому столітті у Франції народжується рококо. Це стиль грації, легкості та, ну, насолоди.
Сама назва рококо походить від французького слова, що означає декоративну мушлю. І це ж неймовірно влучно, бо цей стиль просто обожнював делікатні асиметричні орнаменти, натхненні природою, які прикрашали затишні аристократичні салони.
Ось він, класичний інтер'єр рококо. Світлий, витончений, наче сплетений з якихось грайливих завитків. А в Україні цей стиль часто створював абсолютно унікальні гібриди. Згадаймо но могутній собор Святого Юра. Його барокова основа ніби вкрита легкою, невагомою мережкою рококових орнаментів. Це ж яскравий приклад такого синтезу.
Але поки аристократія насолоджувалася життям у своїх вишуканих салонах, світ навколо, ну, він змінювався. Наставала епоха просвітництва з її культом розуму, науки, громадянського обов'язку. І от питання, чи було в цьому новому світі місце для такої безтурботності? І відповідь не забарилася, вона прийшла у вигляді класицизму. Це було таке рішуче повернення до порядку, логіки та ідеалів античної Греції та Риму. Мистецтво знову стало серйозним, раціональним і, звичайно ж, величним. Контраст між стилями був просто разучим. Уявіть, грайливі, легковажні криві рококо поступилися місцем строгим, прямим лініям класицизму. Вигадливий декор змінився на шляхетну, стриману простоту, а сцени аристократичних розваг їх замінили сюжети про героїзм та громадянський обов'язок.
І архітектура це ілюструє просто блискуче. Погляньмо. Зліва європейський зразок «Тріумфальна арка», втілення порядку й імперської величі. А справа унікальний український приклад – кругла площа в Полтаві. Це ж ідеально завершений ансамбль, де кожна будівля підпорядкована єдиному принципу – абсолютній симетрії та гармонії.
Музика, до речі, теж шукала ідеального порядку. Композитори, як от батько симфонії Йосиф Гайдн, створювали твори з кришталево чистою, збалансованою структурою. Симфонія стала втіленням гармонії та раціональності. Але вже на горизонті з'явився справжній титан Людвіг ван Бетховен. Його музика, хоч і починалася в рамках класицизму, вже накопичувала ту емоційну напругу, що от-от мала вибухнути.
І він вибухнув. На зміну холодному розуму класицизму приходить романтизм. Потужний рух, що оспівував емоції, індивідуальність та нестримну дику силу природи.
Оця цитата романтика Роберта Шумана – це ж справжній маніфест епохи. Розум помиляється, почуття – ніколи. Почуття, інтуїція, уява – ось що стало головним компасом для митця, а не якісь там холодні правила і логіка. Довіра до внутрішнього світу стала абсолютною.
Романтики були буквально зачаровані природою, її красою, величчю, а часом і грізною силою. Зліва ми бачимо, як Вільям Тернер перетворює цілком реальну подію на якийсь вихор вогню та емоцій. А справа – робота Івана Айвазовського, де спокійна українська природа сповнена глибокої лірики та такого меланхолійного настрою. В обох випадках природа – це дзеркало людських почуттів.
Отже, ми щойно пройшли шлях через кілька століть мистецьких революцій, де кожен, абсолютно кожен новий стиль народжувався як реакція на попередній.
Давайте швиденько підсумуємо. Все почалося з драми барокко, яка перейшла в елегантність рококо. Потім холодний розум класицизму навів порядок, але його, зрештою, змила емоційна буря романтизму. Це такий собі безперервний діалог між порядком і хаосом, між розумом і почуттям.
Але чи закінчилася ця битва ідей? Та ні, ані трохи. Її відлуння, воно всюди. Драма бароко – це ж сучасний блокбастер. Елегантність рококо – будь ласка, у модному дизайні. Суворий порядок класицизму – це хмарочоси фінансових центрів. А бунт романтизму живе у нашій нестримній тязі до дикої природи. Цей діалог між розумом і почуттям триває прямо зараз. Тож наступного разу, коли щось у мистецтві вас вразить чи заспокоїть, просто запитайте себе, а на чиєму боці в цій вічній революції ідей воно грає?